Зайвою вагою ховаються люди високочутливі внутрішньо, які, яким важко сказати ні цьому світу, які хочуть відгородитися від нього і буквально створюють собі між ним і собою таку броню, яка захищає від, їх від зовнішнього світу. Це перший момент. Другий момент: часто за зайвою вагою ховаються сексуальні жінки, оскільки вона перша могла мати травматичний досвід, наприклад, за нею приставали десь на темній вулиці, або реально було якесь гвалтування, можливо. І друге, коли жінка не вміє свою сексуальність проявляти. Це, наприклад, було забулено в сім'ї, тому що, о Боже, не було там часи Радянського Союзу сексу і так далі, та, і це негарно, це гріх або так далі. І, відповідно, жінка не навчилася, вона не прожила свою, вона не прийняла свою сексуальність, вона може в неї мати викривлений вигляд, і, відповідно, жінка ховає свої, свою фігуру буквально від чоловіків, від світу загалом за зайвою вагою.